Російські «білі медведі» забрели в Україну. І, на жаль, це не ті новини тваринного світу, про які би нам хотілося знати. Наші гроші Львів у свіжому розслідуванні ідентифікували ворожих морських піхотинців 61-ї окремої бригади, яких називають «білі медведі». Ця еліта російських військ в перервах між боями роздає інтерв'ю, плюючись насінням, смажить шашлики в окопі та фактично приймає яд в малих дозах.
Всем привет, это проект WarGonzo и наша традиционная рубрика интервью с морпехами и семками. На этот раз в гостях в нашей студии летней. Вот. Командир роты морпехов 61-й бригады с позывным Терек, вы его уже хорошо знаете. Зашли в гости к ребятам, будет большой спецрепортаж.
Возьмите семечки, положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете.
А перед тим, як ми з'ясуємо, хто з них хто, я нагадую вам підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Так наше відео зможе побачити більше людей. Один з фігурантів пропагандистського відео – вбивця під позивним Терек. Снайпер та командир роти розповідає, як вбивав українців на Донбасі.
По гонгам стреляли. А здесь уже живые укропчики. Ну, уже не живые, правда. Ничего страшного. Позавчера двух немцев хлопнул. Один не влазит, сука. Боятся.
Німцями морпіхи називають українських військових, і от як вони це пояснюють.
Ну ты вот так сложные слова выговариваешь, украинские, вооруженные формирования. А так между собой-то вы их почему-то немцами называете.
Ну, мы их называем немцами, да, потому что для нас это <clears throat> продолжение того дела, чем занимались наши деды и прадеды с 41 по 45 год.
Почему?
Мы занимаемся тем же делом.
Про справу дідів навалює 27-річний Іван Єрмоленко. Він народився на хуторі Конний у Ставропольському краю і вже у 12-13 років вступив у Суворовське училище в Казані, а потім у ще одне.
Как докатился до такой жизни? Меня всегда интересовала военная служба с ранних лет. Любил все военное, танки, форму.
Фотографії з часів його кадетства є майже на кожній з п'яти його сторінок у соціальних мережах. Там він хвалиться, що багато його однокурсників зараз також воюють на Донбасі. Та саме він став головною зіркою репортажів російського пропагандиста Семена Пегова.
Кого больше всех боюсь? Маму, конечно. Ребята говорили то, что без маски с тебя снимали, говорит, попадешь на сайт «Миротворец». Я говорю, да мне по барабану этот сайт «Миротворец», на сайт «Миротворец», сейчас мама увидит, говорит, шапалахов получил. Будет нехорошо.
Але навіть у соцмережах окупант не такий сміливий. Там він ховається за іменами Георгій Романов та Іван Суворов. На сторінці ВКонтакті називає війну священною, аж поки не отримає священну перемогу. Хоча перемога над здоровим глуздом у них усіх вже давно в кишені. З соцмереж також вдалося ідентифікувати і помітну деталь, за якою можна буде упізнати російського вбивцю. На спині у нього є татуювання з Бетменом.
Старший брат окупанта, сапер Владімір Єрмоленко, теж воює. Або, як каже Терек, тоже на суєті. З 2010 року він суєтиться у 291-му гвардійському мотострілецькому полку, який зараз базується у Запорізькій області. А Єрмоленко-молодший раніше служив у 200-й мотострілецькій бригаді. З неї він перевівся не через назву, а через те, що це лучшая бригада не только в мире, но и в Росії. Лучшая бригада воювала і в Сирії, і в Україні з 2014 року, але Терек отримав свій перший бойовий досвід тільки з повномасштабним вторгненням Росії. До наступу в Україні готувались завчасно. Перед новим 2022 роком три десантних кораблі з гарнізоном із Спутника, де вони дислокуються, увійшли в Чорне море. Але нове обладнання не допомогло елітній бригаді. Спочатку їх кинули на харківський напрямок, де вони втратили свого командувача, підполковника Дмитра Сафронова. Окрім Терека, в кадри пропагандистського ролика потрапив і військовий з позивним «Стелс». Його справжнє ім'я Андрій Козлов. Він також офіцер, який неодноразово бував в командіровках в Сирії. Але, за його словами, це дуже відрізняється від того, що його чекало в Україні.
Это, конечно, очко очки так.
Краще й не скажеш. На старій сторінці ВКонтакті Андрій називає себе «первозванний», а на новій підчистив особисту інформацію, залишив тільки групи за інтересами – зброя, порнофільми та ЧВК Вагнера. Що він робить на Донбасі, окупант пояснює вичерпно.
Как так вышло?
Сам в шоке. Сам не понимаю. Где-то что-то пошло не так.
Інший окупант з псевдофанат на камеру розповідає про свої кулінарні таланти. Це кулеметник Алексей Филипов з міста Волжськ. У відео він говорить, що готовий з білими медведями хоч куди.
У меня были возможности, и меня звали в другие, ну, в отряды, где как бы, ну, инфраструктура, условия, возможно, где-то получше. Но когда в бригаде появлялись задачи, вот в прошлый раз это была Сирийская Арабская Республика, в этот раз Донбасс, я писал рапорт и возвращался.
Але здається, що хлопець просто знайшов спосіб самоусунутися з армії гопарів і допомогти у цьому іншим окупантам. Він показує, як готує шашлик в окопі в цинковому казані.
Цинк обожгли, пока в цинке готовим со временем.
То есть это ваш казан?
Да, это наш казан.
Где-то от 150 миллиграмм там, до полграмма это уже яд для человека, а 6 грамм может даже привести к летальному исходу.
І це дуже гарна ідея, просто кубок майстер-шефу.
В общем, ты гордишься тем, где ты служишь?
Конечно, конечно.
Песня вообще, да?
Да.
На одного вже подіяло. Військовий з позивним «Казнач» із Мурманська, який у відео фігурує як гранатометник, уже 25 червня став героєм некрологу, який опублікував фанат.
Щодня таких некрологів стає все більше, і щоб не збавляти темпів, кожен з нас має підтримати Збройні сили України своїми пожертвами. А про найабсурдніших російських двохсотих ми обов'язково розкажемо у наших розслідуваннях. Не забувайте підписуватись на канал «Наші гроші Львів» та коментувати наші відео. Усі лінки, як завжди, в описі до відео. А ось тут можна подивитися попереднє відео, в якому наша журналістка телефонує до батька одного з окупантів. І не забудьте поділитися в коментарях, що б ви у нього спитали.